Осінь, зима у важкій недузі. Вистріл у спину, прицільно у груди, в серце з гвинтівки, гранатою в ноги чи ампутація — лік хворобі. Голосно, тихо ламається крига. Дні не студені, в країні відлига, капає з материнських очей. Кінець лютого і ніби підсумок: сотня калічених, сотня невпізнаних, сотня незнайдених, сотня обірваних, сотня небесна спочила у вічності, сотня вцілілих, сотня рятуючих, сотня заплаканих, сотня лютуючих. Чи весняне тепло залікує усіх? Не вистачає лемкої тиші, в скронях кулею встрягнуть крики, зойки людські, останні хрипи, скривджені, вкрадені, вбиті. Що ми бачили, чого не пробачили, маленьку надію колисали й няньчили в їдкому диму, в кам'яному тилу, на передовій, у своїх серцях, у цілі живій, забуваючи страх. Небо падало, небо здіймалося, ми своїми рабами прокинулись нацією. Біль як спосіб не втратити ритм, для серця більше не болить, лише переганяє кров, допоки не втомиться знову і знову.
І прийде цей день, хай небо врівняється в землю, блаженну пору змінить праведний гнів. Розіллється келих вогненний повні повінця, прокинуться сотні поснулих підземних богів. І прийде ця ніч, все палатиме, наче востаннє, під тупіт людський скинуть безчесних вождів. У кожній епосі свої безсмертні герої, їх образи вічні, мов море із ваших душів. У вірі своїй тріпкі, мов гартована сталь, так легко віддати й забрати можуть життя. Все стихне коли, залишиться туга і жаль. Нікому не треба вже буде їх каяття. Ніхто не розбере, хто кат, хто відважний герой. Давай ярлики, мов стрічки, пістряв він стяг. Та байдуже, хто він, коли озвірілий, мов чорт, любові Всевишній байдуже руки не простяг.
Із сонця непомітно вилізали ночі, такі, що палять вогняним дощем, накриють тінню і засліплють очі, хіба вони слугують на оте? На вістрі хтось палає тихо і гаряче кричить до Бога, то мольба. Хтось вже за обрію прощає лихо, на вістрі закрутилася зима. І вибухають все нові серця, і вибухівки наче вже скажені, і хтось таємно молиться, щоби не загребли своїх на небо. Ми от шакалів маємо відсіч, нам віра новим лезом стане, нам Бог дарує тільки мить, в тій миті ми повстанем. І не ряснітимуть в наметах маки, і не складатимуть з людей новенький пазл. Хто цінував життя, то мав його віддати, а хто ще не віддав, не відає життя. І ми знайдемо своє спасіння в муках, і стільки жертв позаду іздаля видніється духовне Ельдорадо. Ми стали нація, назад немає виходу.
Я не хочу нікого тримати за руку, обнімати за плечі і дивитися в очі, бо життя з вас виховує пса, звичайнісіньку суку. Я не хочу стискати ваші теплі долоні і кидатись в вогонь, промокати під мертвим дощем, бо життя не навчило вас жити, подати таку потрібну, людську, ні з чим не зрівняну долоню і обернутися не зрадливою спиною, а лицем. Скоро я стану вище, буде литись іскристе шампанське, будуть биті криштальні бокали, будуть плаття кружляти у вальсі, і у центрі кружлятиму я, тьма людей, інтерв'ю. Я так мріяла про все це, мама. Будуть жити всі пси, що не вміють давати руки. А от ти, хто руками своїми мене піднімала, де твої теплі долоні, моя найкраща в світі, єдина, кохана, матусенька, мама. Я тобі обіцяла, що виросту, стану на ноги. Я тобі обіцяла, що житиму краще, ніж ти. Ти казала, що ніхто не вартий бачити сльози мої золоті, після мене кусати губи не мої. Я не буду плакати, мамо. Буде лити шампанське, кружлятимуть плаття у вальсі. За вікном буде січень. Говорила, в ту ніч сніги замели, і кожен раз 10-го будуть мести. Я так мріяла читати вірші на публіку, мамо, жити так, як до мене письменники не жили. Хай на ноги мої споглядають перші ряди, а останні в кожному слові шукають очі мої і, затамувавши погляд, слухають рядки. Буде лити шампанське, за вікном мій закоханий січень, а у центрі закохана я кружляю з коханим своїм. Я подякую небу за те, що родилась на світ я. Мамо, дякую за очі і руки твої. Ти моя найкраща у світі, моя назавжди.
Після хвилини тиші голос пролунав. У тому голосі відчулась туга, старечих уст увись злітав. У небесах їх хтось уважно слухав. Тремтіли руки, голос занімів, з очей його спустились сльози. Напевно, поруч дух її сидів, а у душі його ревіли грози. Очі закрив важкім мовчанні. Напевно, згадував її, таку чарівну, незрівнянну, тоді, при їхній першій зустрічі. Вона ввійшла в життя його нестримне, усмішкою своєю з розуму звела і поглядом таким бездонним змінила все його життя. Кохання було це раптовим, вони й повірить не могли, що так буває в житті цьому, у щасті стільки літ жили, в коханні щирому з'явились діти, яких чекали довго так вони. Минали весни, пролітали зими, і діти їхні підросли. Та не збавляли вони темпу, хоч і з'явилась перша сивина, і, прокидаючися зранку, про завтра з ним лиш мріяла вона. Але те завтра все життя змінило.
Бо смерть назавжди розлучила два серця, які так кохали, що з заздрістю всі навколо поглядали. Останні хвилі, що разом провели, ще й досі згадують слізьми, бо ж життя далі обірвалось, і розлучилися навік вони. Вона тепер на небесах, а він розповідає внукам, якою доброю вона завжди була, та не розказує, як помирала в муках. Нехай залишиться у їх душі щасливою і завжди молодою, якою вперше він її зустрів і покохав її такою. І скільки б не минуло літ, в його душі завжди буде живою та дівчина у білому вінку з усмішкою чарівною такою.
Я запрошу тебе на дощ. Обов'язково. Без парасольки, капюшона і плаща. І на бруківці після завтрашнього Львова ми лишимо тим краплям всю печаль. Я проведу тебе за обрій листопаду під шурхіт листя й дзвони павутин. Ця осінь з смаком кави з шоколадом і ранковим смутком замкнених вітрин. Самотнє сонце над високим замком, де починаються самотні небеса. Тремтливий спокій тихого світанку і сонний щем в пташиних голосах. Туманний старт доби, притихлі барви, в п'янкім повітрі свіжості кришталь. Сліпуче сяйво м'яко й величаво знімає сну мережану вуаль. Розплющуй очі і мерщій за мною. До ночі місто наше. Згоден? Що ж, ми восени єдиний раз з тобою запрошені на казку і на дощ.
Ти журналіст, тримай же руку на пульсі дня. Інтелігент, розумник і специфіст зумій розпізнати, де правда, а де брехня. Сьогодні у тебе ключ від усіх дверей, відмикай же новинний замок для простих людей і не нав'язуй своїх думок. Ти журналіст, майстер білого пера, завжди в курсі усіх віст, ти знаєш, коли йти пора.
Дві ложки цукру, і нічого не стає солодшим. Окрім твоєї кави, звісно ж. Та й погляд стає менш злісним, проте все навколо й далі нерви лоскоче. Три ложки — ймовірність діабету зростає, ця думка викликає усмішку. Занадто кволо, щоб піднятися з ліжка. Але купа справ не зникає, ти знаєш. З важкістю після вчорашнього вечора, про ніч не варто забувати, собі клянешся так свято, що більше не підеш на такого роду втечу. Від наболілого просто до хтивого, в розпростерті обійми. Вже ж обіцялося, стійно. Сам собі видаєшся зрадливим. Я тобі надоїла, ти теж, все взаємно. Слухавка видає короткі гудки. Вже не треба твоєї руки, у чиїсь. Все буде ясно, як буде темно, і не згадаєш сотень своїх обіцянок, бо ніч забере тебе знову на відверту інтимну розмову. Дві ложки цукру. Зустрічаємо світанок.